Страх, адреналін. І коли ти розумієш, ти впереді ж ти зайшов вже на їхню територію, що як, як ми натерпілися, як наші жінки, діти натерпілися цього всього.
Було відчуття такого, ну, трохи піднесення, так? Тому що нарешті в нас є е, робота, скажімо так, коли е, ти можеш е, відплатити, напевно, так, е, за все те, що вони зробили з нами. Е, при тому, при всьому, ми не ображаємо цивільних, ми не мародьоримо, ми просто робимо так, щоб в подальшому, напевно, і нашим хлопцям на фронті, які зараз на Донбасі, які зараз на Запорізькому напрямку, там, де зараз дуже важко, щоб їм також було легше.
А наскільки, наскільки особисто ви просунулись туди?
Ну, наше командування казало, що тридцять кілометрів. Дуже великі окопи в них, в них під три метри, все так деревом обшито, по боках стіни, пол навіть дерев'яний в тих окопах. Дуже великі. Ну, вони покинули їх, вони знали, що ми будемо заходити.
Особисто ми зайшли більше, ніж на двадцять п'ять кілометрів вглиб, тобто аж за Суджу, туди, туди, туди. Це було на стан буквально три дні назад. У них навіть елементарно, вони там поставили на кордоні оці свої зуби дракона, але, ну, це і все. Ну, якби це не захист кордону по факту, якщо у вас там немає людей, немає рвів, немає там... Вони, звичайно, коли вони е, зустрічаються з нашими військовими, вони намагаються окопуватись, але це просто окопи. Е, так як це, ну, не перший мій бойовий вихід, так, а, я вже бачив так, як вони можуть це робити, а у себе вдома вони так не роблять. Їх так не, зас... не змушують так робити. Ми зачищали одну з вулиць, так як ми працюємо на, ну, в одних з передових отрядів. І в одній з хат ми знайшли одного з військових. От, російських, він був з радійкою, тобто він передавав якісь дані, скоріш за все, або коригував. Та ми його скрутили, відповідно допитали і відправили до обмінний фонд. Відчуття трохи таке, що а, вони самі не знають, що вони тут роблять, на що їх послали, вони...
Ми зачищали будинки, шукали російських військових.
І в мене прильот просто в дворі стався. Я впав, все, кричу триста. До мене підбігли, на- наклали мені турнікети. І все, я чекав еваку- евакуації. Я вже не вірив, звісно, що я звідти вий- вийду живим. Я вже і познімав ці турнікети, все, вже хотів з- з- ну, вмерти, чесно, це просто не об'яснити.
Довго чекали, да?
Да.
А потім?
Ну, а потім, що приїхали наші, зразу слава Україні, <laughs> що ну, ми переможемо, що і так далі. Зразу адреналін це теж, опять же, знову воно так, як, як волна, все вже, ну.